Вітаю вас, маленькі друзі! До нас прийшла весна, і навесні до нашого рідного краю повертаються перелітні птахи. Серед цих птахів є й лелека, дуже красивий птах. Ще в народі його називають бусол, чорногуз, бузька. Цього птаха дуже шанують і складають про нього пісні, казки та легенди. Послухайте одну з легенд про лелеку. Колись дуже давно люди знайшли у лузі лелеку з поламаним крилом. Забрали вони птаха додому та вилікували його. А той так звик до людей, що залишився жити з ними. І хоча зовсім вже одужав, літати ще не міг. І ось якось у хатині, де мешкала родина з двома немовлятами, сталася пожежа. Побачивши це, лелека заметушився, почав кликати на допомогу, але батьки працювали у полі, тож не могли побачити того, що сталося. Тоді лелека кинувся до хатини і виніс дітей із полум'я, обпікши собі дзьоб і свої довгі ноги та забруднивши сажею крила. З того часу у лелеки червоні ноги та дзьоб і чорні кінчики крил. Давайте з вами, малята, зробимо цю чарівну пташку. Нам з вами знадобиться папір білого і червоного кольору, ножиці, фломастер, олівець, клей і шпажка. Для початку попросіть допомоги батьків. Потрібно обвести вашу ручку. Великий пальчик зробити трошки товщим, бо це буде голівка, і вирізати ножицями. Ще потрібно вирізати прямокутничок білого кольору, два довгі прямокутники червоного кольору і червоний довгий трикутничок. Ось такі заготовочки. Спочатку ми приклеїмо шпажку. Приклеїмо ми її білим трикутничком. Всі детальки ми будемо приклеювати зі зворотнього боку, щоб пташка наша вийшла охайна.
Прилітай, лелеко, прилітай, і мене з весною привітай. Прилітай до рідної країни, любої моєї України. Прилітай до рідної країни, любої моєї України. Прилітай, лелеко, прилітай, і мене з весною привітай. Прилітай, лелеко, прилітай, і мене з весною привітай. Принеси на крилах ти весну, на Дніпро, Дунай і на Десну. Принеси мою Тебе я, друже, затужили за тобою дуже. Принеси, молю тебе я, друже, затужили за тобою дуже. Прилітай, лелеко, прилітай, і мене
Який чудовий лелека в нас вийшов. Дякую, малятка, за увагу. До побачення!
і мене з весною привітай.